Найближчим часом закладів освіти в Кодимській громаді може поменшати. У зв'язку з реформуванням старшої школи та суттєвими фінансовими проблемами на мережу загальноосвітніх закладів чекає оптимізація. Наразі майже сімдесят відсотків місцевого бюджету, а це близько ста вісімдесяти мільйонів гривень на рік, складають видатки на галузь освіти. Більша частина коштів спрямована на фінансування п'ятнадцяти шкіл Кодимщини. Нині чиновники розповідають, аби зберегти існування Кодимської громади та виконати умови реформи, мають залишити один академічний ліцей, а решту шкіл необхідно понизити у ступені. Чергове обговорення цього питання відбулось під час наради міського голови Сергія Лупашка зі своїми заступниками та начальником відділу освіти міськради.
Це тема не сьогоднішнього дня, це тема вже майже два роки, але ще три-чотири місяці назад я і мої колеги думали, що ми зможемо з місцевого бюджету утримати нашу галузь освіти. На сьогоднішній день стало зрозуміло, що у нас не вийде утримати освіту, тому що у нас не то, що кошти не хватает, у нас просто вся громада буде банкротом. Поэтому я бы хотел дать слово нашим специалистам, которые разъяснили бы нашим громадянам, як і почему ми цю реформу проводимо. До речі, не ми проводимо, а держава проводить цю реформу, але ми мусимо утримуватися тих законів, які сьогодні пише нам держава.
Майже сімдесят відсотків бюджету нашої громади витрачається на галузь освіти. І реформа цієї галузі, як і в нашій громаді, так і в Україні, назрівала давно. І якщо сьогодні ми не оптимізуємо наші заклади освіти, то тоді нашій громаді прийдеться майже всі кошти витрачати на одну галузь, тобто на освітянську. У цифрах це звучить так. У нас сьогодні в громаді дві тисячі двісті шістдесят сім учнів і близько семисот п'ятдесяти працівників освітянської сфери. Тобто у цілому три тисячі жителів, на яких громада витрачає сто сімдесят дев'ять мільйонів гривень із двохсот вісімдесяти мільйонів. Тобто сто вісімдесят мільйонів ми тратимо на освіту і сто мільйонів ми витрачаємо на культуру, житлово-комунальне господарство, охорону здоров'я, соціальний захист та і державне управління. Е, оптимальна цифра видатків на галузь освіти сьогодні по передових громадах коливається від сорока п'яти до п'ятдесяти відсотків. Тоді це ті громади, які можуть розвиватися, можуть утримувати лікарні, можуть займатися соціальним захистом, можуть займатися благоустроєм, розвитком житлово-комунального господарства і таке інше.
Сьогодні ми з вами маємо розуміти, що якщо ми не оптимізуємо галузь, це приведе до занепаду нашої громади в цілому. А громада – це не тільки освіта. Я вже казав, що три тисячі жителів отримують сто вісімдесят мільйонів, а всього в громаді двадцять п'ять тисяч жителів, а двадцять п'ять тисяч отримують сто мільйонів, тому що і ті самі ж діти, ті самі вчителі, вони теж користуються медициною, теж користуються культурними закладами, теж водою, дорогами, житлово-комунальним господарством і всім іншим. Тобто сьогодні, як ніколи, гостро стоїть питання оптимізації галузі. І тим більше дві тисячі двісті шістдесят сім учнів в одинадцяти школах і чотирьох філіях – це майже, ну, нерентабельно, як то говориться. Лише перша школа і друга школа з філіями – це мають сімсот сорок два і шістсот сім учнів відповідно. Всі остальні школи – це кількість учнів коливається від, ну, допустим, що взяти яку школу? Грабівська сто сорок чотири, Загідківська сто тридцять дев'ять учнів, Лисогорка дев'яносто дев'ять учнів, Писарівка сто тридцять чотири учні, Будеї вісімдесят сім, Серби сто двадцять шість, Петровка шістдесят три, Шершенці дев'яносто шість учнів. Тобто це школи, які неефективні і не в плані грошей, а в плані того, що там діти не можуть, не, не мають конкурентного середовища і не можуть здобути нормальний рівень освіти. Тому що коли буде в класі п'ятнадцять-двадцять учнів, тоді будуть нормальні знання, тоді будуть діти розвиватися і будуть чомусь вчитися. Коли в класі три-чотири учні і ще мало того в школі один викладач викладає три предмети, там просто про якість освіти ми не можемо взагалі про це говорити. І нам всім, керівництву громади, батькам треба задуматись над цим, що гроші одна сторона, якісні знання – це інша сторона цієї медалі.
Проблема, яку ми обговорюємо, вона не нова не тільки для нашої громади, але для всієї України, тому що всі ми діємо в межах чинного законодавства і, як правило, місцеве самоврядування – це реалізатор державної політики у сфері освіти. Тому ці процеси оптимізації і реформи старшої школи у всіх громадах сусідніх почалися в двадцять першому році. І виграв сьогодні той, хто ці процеси зробив швидкими, а значить безболісними, хто прийняв швидкі рішення і знайшов ці рішення спільно з депутатами, можливо, не займався якимось політикою чи політиканством. І ось приклад, будь ласка, ви, якщо у нас зараз п'ятнадцять шкіл по факту і дві тисячі двісті шістдесят сім дітей, то в Балтському, Балтській громаді на початок двадцять першого року було двадцять чотири школи. Сьогодні у них працює і функціонує дванадцять шкіл. Тобто вони повністю оптимізували систему школи і вони Тому що разом з оптимізацією вступає в силу реформа школи, і вони вже майже повністю готові до реформи старшої школи. Беремо Окнянську громаду. Окнянська громада абсолютно ідентична по кількості населення і по кількості учнів. У них так само з двадцяти трьох шкіл наразі тринадцять шкіл. І в цих громадах, про які я говорила, наші сусідні громади, у них відсоток підвезення дітей на навчання в базові опорні школи значно вищий. Наприклад, якщо у нас по громаді підвозиться двісті п'ятдесят учнів, в Балті понад дев'ятсот, в Окнах понад сімсот учнів. Це говорить про ті процеси, які вони вже пройшли. І ці процеси складні для всіх, не тільки для нашої громади, але тільки коли ми всі зрозуміємо і об'єднаємося навколо цієї ідеї, що це не тільки фінанси, бо Руслан Миколайович говорить про фінанси, правильно, фінансова складова надзвичайно важлива, але ми говоримо про ту реформу старшої школи, в контексті якої оці заходи оптимізаційні і проводяться. У нас взагалі в громаді сім ліцеїв. Реформа старшої школи передбачає, що якщо ми в своїй громаді при відповідній кількості учнів будемо мати єдиний ліцей в громаді, це буде, це наша мета, це наша ціль, і ми всі будемо в виграшній ситуації. Тому що зараз іде, ну, скажімо таки, так, боротьба за дітей, боротьба за старшу школу і за учнів старшої школи. Наразі у нас сім ліцеїв, п'ять із них це сільських. І однозначно, що по кількості учнів, що по якості освіти, як би це було, ну, можливо, не зовсім сприйметься вчителями, якість освіти відстає. Це не моя оцінка, є всеукраїнська оцінка ПІЗи. Це дослідження в галузі освіти, яке стверджує, що якість освіти в сільських школах низька. І неможливо не тому, що там низький рівень вчительської, ну, педагогічної майстерності. Все це в першу чергу стосується учнів, невелика наповненість класів, читаються предмети одні декількома вчителями. Оце все створює ті умови, що діти сільських шкіл, вони отримують знання нижчої, нижчої якості. В контексті оптимізації ми говоримо про реформу старшої школи, і якщо ці оптимізаційні процеси будуть здійснені, то і реформа старшої школи пройде більш, ну, не так болюче, як вона зараз сприймається, тому що все надзвичайно політизується, надзвичайно підігрівається, і тому ці питання, питання розглядаються зовсім з іншої сторони. А ми дійсно повинні ставити в центр дитину, учня, який хоче отримати базову освіту, навчатися і бути конкурентоспроможним на ринку тих абітурієнтів, які будуть поступати в вищі навчальні заклади і здобувати в майбутньому професію.
Шановні мешканці громади, я хочу вам представити нового начальника відділу освіти Сергія Николаевича Ревенко, який нещодавно був призначен. Він Так само був директором школи Грабовського ліцею. Я йому сказав: роби, що хочеш, але у нас треба, щоб було о, два ліцеї. Как хочеш, так і роби. Учи законодавство, учи, роби, що хочеш. Е, і Сергій Николаевич пішов і сказав: хорошо, Сергій Іванович, ми це зробимо і так далі. Майже три-чотири дня прийшло, Сергій Николаевич до мене прийшов і сказав: Сергій Іванович, у нас не получится зробити два ліцеї. Я говорю: как? Ти ж хотів Грабовський свою школу, ти сам директор школи там був, ти це ж хотів зробити, да? І в той момент він мені сказав: я изучил полностью законодательство, і ніяк не получится у нас, що було. Поэтому я хочу дати слово Сергію Николаевичу Ревенко, пусть він сам розкаже, що і як на сьогоднішній день створюється у галузі освіти.
Шановні, питання оптимізації мережі закладів освіти – це сьогодні питання є наразі гостро і нагальне. Освітня галузь перебуває в стані реформування, здійснюється поетапне впровадження нової української школи. Заклади загальної середньої освіти повинні поділятися на початкові школи, гімназії та ліцеї. Плануючи всі ці зміни, потрібно все враховувати. Вже сьогодні нам потрібно визначитися, який заклад у нас буде гімназія з початковою школою, який заклад буде лише початкова школа з дошкільним відділенням. Але це проблеми сучасної всієї освіти. По-перше, найбільшою проблемою це є демографічний спад та міграція населення. Далі це вже в нас провокує і якість освітніх послуг. Якщо ми будемо продовжувати консервувати існуючу мережу, то ми будемо обділяти всіх без заперечень дітей громади. По-перше, дітей малокомплектних шкіл ми будемо обділяти тим, що у них буде якість освітніх послуг низька, буде гальмування їхньої соціалізації в колективі. Інших дітей ми будемо обділяти тим, що ми будемо витрачати всі ресурси не на розвиток освітнього середовища, а тільки на утримання існуючих закладів. Головною метою взагалі оптимізації є виконання закону України про повну загальну середню освіти. Це також підвищення якості надання освітніх послуг, надання перспективи розвитку громади завдяки лише ефективному використанню всіх державних коштів. Тому ми пропонуємо здійснити перепрофілювання наших закладів. Так, це буде непопулярно, тому що оптимізація мережі – це взагалі непопулярне рішення. Але сьогодні, як ніколи, стоїть питання правильних, вчасних рішень щодо проведення оптимізації мережі закладів освіти в нашій Кодимській громаді.
Це рішення має ґрунтуватися не на емоціях, не на особистих амбіціях, на симпатіях чи антипатіях, а виключно тільки в інтересах наших дітей, в інтересах їх майбутнього. Перепрофілювання закладів – це і буде зміна нам в зв'язку з пониженням ступенів шкіл, тому що, звісно, що залишиться один ліцей, всі інші будуть або гімназії з початковою школою із дошкільним відділенням, або будуть початковими школами з дошкільним відділенням. Так, певний план складений є, буде винесений на розгляд депутатів, громадськості, і від прийнятих рішень буде залежати доля освіти.
Зважаючи на те, що у нас розгалуженість громади надзвичайно широка, дороги не в зовсім хорошому стані, ми плануємо в школах, куди будуть підвозитися діти, створити пансіон. І це дуже просто зробити, тому що приміщення готові, ми маємо все для, необхідне для облаштування житлових кімнат. І якщо буде така необхідність, щоб діти залишилися в зв'язку з погодніми умовами, в зв'язку з відсутністю транспорту, з різними форс-мажорними обставинами, діти зможуть проживати, переночувати або перебувати в пансіоні з вихователями, які будуть опікуватися їхнім навчанням і вихованням в позаурочний час.
На сьогоднішній день відбулися зустрічі у всіх ліцеях, були бесіди з педагогічними колективами, були зустрічі з батьками. Дійсно, тема гостра, але сьогодні є вже більш чітке розуміння як батьків, так і педагогічних колективів, що дійсно ця міра на сьогодні є правильною, що призведе до підвищення якості освітніх послуг, і діти навпаки здобудуть, а не втратять. Ми всі цього тільки бажаємо.
Тема ця надзвичайно складна, і вона потребує неоднократного обговорення і неоднократних зустрічей. Ми ці зустрічі почали вже робити, і зрозуміло, що на початковому етапі це були надзвичайно бурні, гострі обговорення, і абсолютно діаметрально протилежні речі вислуховувалися і сприймалися як батьками, так і вчителями. Але з кожним разом, з кожною зустріччю розуміння стає все більше. І ми розуміємо те, що ці зустрічі потрібно нарощувати, розширюватись. І я думаю, що після прийняття рішення депутатами ми зустрінемося не тільки з педагогічними колективами, а потрібно зустрічатися з батьківськими органами батьківського самоврядування для того, щоб доносити, роз'яснювати і щоб все-таки було більше розуміння. Складні теми, складні питання, складні проблеми, вони не вирішуються одним змахом. Ясно, що несприйняття реформи вчителями існує, не будемо це скривати або замовчувати. Однозначно, Є величезне побоювання і в батьків. Але діти це сприймають зовсім по-іншому. І це показали е, ті заходи, які почали ми проводити. По-перше, ми рекомендували першій школі, е, школі ліцею номер один, який у нас е, визначений бути ліцеєм в громаді, е, провести зустрічі з учнями старших класів, десятих, одинадцятих класів, просто творчі, дружні, навчальні зустрічі, щоб вони познайомилися. І ці зустрічі вже дали великий поштовх, діти вже багато поміняли думок. Ті, які були на початковій стадії, теж задіяні в процесі негативного відношення до реформи старшої школи. Крім того, ми, у нас п'ятнадцять шкіл, дві школи ми закрили, тому що там була низька кількість учнів. Так от, одна із шкіл, яку прийшлося закрити, це Крутівська школа, і діти перевозилися до школи номер два. І незважаючи на те, що там найдальша школа, не зовсім упорядкована дорога, діти все рівно їздили. І ми, і ми постаралися все-таки дітей перевести територіально ближче до Петрівської школи. І діти, навчаючись в другій школі міста Кодими, не захотіли ні батьки, ні учні уже переходити в сільську Петрівську школу, яка значно територіально ближче до їх проживання і не потрібно дуже довго добиратися.
Сьогодні видатки на освіту складаються з двох складових – це кошти місцевого бюджету і освітянська субвенція. Так от, у цьому році співвідношення складає по загальному фонду сімдесят три мільйони триста тисяч – це освітянська субвенція, і дев'яносто три мільйони п'ятсот шістдесят тисяч – це кошти місцевого бюджету. При цьому всьому, при тій мережі, яка існує сьогодні, при тій штатній чисельності працівників, у бюджеті дві тисячі двадцять четвертого року вже склалася незабезпеченість коштами по освітянській субвенції в сумі дев'ять мільйонів дев'ятсот шістдесят тисяч. Відділу освіти, як розпоряднику коштів, довелося вживати заходів, скорочувати видатки на грошову винагороду, відправляти педагогічних працівників за власний рахунок, у відпустки і все таке інше. І нам вдалося звести чи скоротити вічну забезпеченість до п'яти мільйонів семисот тисяч гривень. Тобто, знову ж таки, ми не покриваємо цю незабезпеченість нашими коштами. Якщо ми покриємо нашими коштами, то це придеться скоротити видатки десь на житлово-комунальне господарство, на культуру, на медицину, на, на все інше. По прогнозах дві тисячі двадцять п'ятого року нам у бюджеті, якщо ми не оптимізуємо галузь, буде не вистачати вже близько вісімнадцяти мільйонів гривень. Тобто цифра катастрофічна, цю цифру ми не в змозі будемо покрити за рахунок коштів місцевого бюджету. Для Проведення оптимізації мережі освітніх закладів нам треба е, три автобуси додатково. І міським головою спланована зустріч з керівництвом обласної військової адміністрації з приводу виділення цих автобусів, виділення коштів на ці автобуси, але наша громада має е, провести співфінансування. На початковому етапі співфінансування складає близько п'ятдесят відсотків коштів. Це сума непідйомна для нашого бюджету. І міський голова спільно з депутатами будуть вирішувати питання в області, щоб хоча б ця сума співфінансування була зменшена до десяти відсотків. Тоді наш бюджет зможе, ну, внести посильний вклад в придбання цих шкільних автобусів. Без шкіль-, без шкільних автобусів оптимізація закладів освіти нам просто буде не під силу.
Оптимізація і реформа старшої школи буде стосуватися всіх закладів освіти громади, починаючи з ліцеїв, тому що це реформа старшої школи, починаючи, закінчуючи гімназіями, тому що в деяких школах кількість учнів не відповідає тим нормативам, які будуть фінансуватися в наступному році із бюджету держави. Гімназії, де менше сорока п'яти учнів, на слідуючий рік фінансуватися не будуть. Нас уже це спонукає приймати ну, кардинальні рішення, непопулярні, але кардинальні рішення про повністю про повне закриття школи.
Шановні жителі громади, якщо ми сьогодні не проведемо оптимізацію, да, э, я ездил по громаді, по селам, э, в том числе и в Грабово, и в других селах, і казав, що э, у нас не буде э, оптимізації і так далі. Але тоді у нас було в громаді плюс сорок шість мільйонів. На сьогоднішній день у нас цих коштів немає. Просто немає. У нас только двадцять миллионов только П Д Ф О забрали. Держава э, с- нам поставила не такі умови, которые мы или оптимизуемся, или мы просто пропадаем як громада. Или, как правильно сказати, просто обанкрачиваемся. Я можу привести прикладу з бізнесу. Громада той же бізнес. Я вам, я вам, шановні жителі, кажу, що громада – це і є бізнес. Просто нужно вести его правильно и рационально. Потому що, якщо ми будемо тратити більше, чим зарабатываем, ми цю громаду погубимо. Я цього не хочу робити. Я в своєму житті не погубив ні одного підприємства. Поэтому е, у мене було дуже тяжке рішення, тяжке рішення, коли я е, викорчив шістдесят гектар сада. Из них было сорок гектар молодого сада. И поверьте мне, когда мне Э, Сын, жена, бр- э, второй сын, брат казали, що що ти робиш, це так нельзя, це так нельзя. Я їм казав: хлопці, ми робимо, тому що у нас, якщо ми це не зробимо, потопить всю фірму, наш цей садок. І ми, да, дійсно, ми потеряли робочі міста, дійсно, дійсно люди уїхали. У мене були три таких хороших е, бригадира, но вони уїхали, тому що поки ми зараз е, вкладаємо гроші в нові технології, да, е, люди уїхали, тому що люди не можуть ждать, коли. Але ми, але ми е, викорчили цей садок, і ми були правы, потому що через два года яблоко стало нипочем, и оно не нужна, не нужна было никому. І ми зробили правильний крок, і ми пішли на другі технології. І якщо ми б це не зробили, ми б просто обанкротили бы фирму. Или были бы, как остальные, там, засеяли пшеницу, рапс и, и жили бы там два-три человека, жило бы хорошо, а остальные люди бы жили в бедноте. Я цього не хочу, я цього понимаю, що якщо сьогодні ми це не зробимо, ми не можемо, тому що я зустрічався е, з львовськими головами громад, е, з ровновськими головами громад, я в поїздці зустрічався з головами громад, і вони мені казали, деякі, у деяких громадах є тридцять вісім відсотків на освіту, е, сорок один відсоток на освіту, сорок п'ять відсотків на освіту. А не может быть, э, вибач, будь ласка, сімдесят відсотків на освіту. На сьогоднішній день йде війна. Ми навіть не можемо знати. Може бути таке, що завтра держава скаже, що э, вообще школы закрываем, потому что нам не хватает коштів. На сегодняшний день специалисты, э, экономисты, м, відділ освіти, заступник, все мне четко разъяснили и сказали. И плюс мои коллеги, э, голови громад з других областей сказали, що якщо оце, оце, оце ми не зробимо, да, наприклад, і даже Балти, да, двадцять чотири школи, остались дванадцять. Это болюче было, я разговаривал с Сергеем Сергеевичем, це дуже болюча для него была тема, и дуже болюче, всегда болюче. Но мы не можем сегодня, да, мы можем, я понимаю, сегодня, м- может быть, останутся там декілька десятков учителів без работы, может быть такое. Але якщо ми це не зробимо, ми потопимо всю громаду. Я це відверто всім кажу. Моя мета і мета моєї команди – зробити якісну освіту. Якщо ми не зробимо якісну освіту, якщо у нас не буде ліцею і буде діти їздити в Подольськ чи в Балту, е, це буде найхудший варіант, що можливо на сьогоднішній день. А моя мета Зробити. І якщо хтось думає, що я той, хто хоче закрити школу, той глибоко помиляється. Я той, хто хоче, наоборот, зберегти школи. І я, відколи тут нахожусь в этом кресле, э, ни одного здания не развалил и ни одну школу не развалил. Поэтому наша мета только сделать так, чтобы было лучше. На сегодняшний день такі умови.
Реформа – це завжди боляче, тому що наші реформи, як правило, розтягнуті в часі, і в цьому є наші проблеми. І чим швидше ми пройдемо оці всі негаразди, створені багатьма факторами, чим швидше ми це зрозуміємо, тим краще буде всім. Тому що це неминуче. Неминуче так, як було створення громади, неминуче створення єдиного ліцею, а єдиний ліцей неможливий без всіх тих кроків, про які ми сказали. Тому давайте разом зберемося, опануємо цю ситуацію, опануємо себе і будемо розуміти, що ці всі заходи будуть сприяти якості освіти, якості освітнього процесу і направлені на дітей.
Шановні жителі громади, якщо сьогодні стоїть питання на кону виживання громади, це не буде стосуватися тільки галузі освіти. Оптимізація буде стосуватися всієї галузі громади. Це коснеться і міської ради, та інші галузі всієї громади.